Добрий день. Сьогодні у нас четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це вишня Зустріч, сигнальне плодоношення. Вона вже якби давно червона висить. Ну, висить, от не. Треба було раніше все це зняти вже. Ну, отак зняв. Вона перестигла вже якби. Ось тут уже перестигша. Таке деревце. Третій рік від посадки. Третій, да, третій тут. Це тут чотири, може штук шість було чи вісім. Там я куштував в якомусь відео їх вже. Такий листочок у неї. Гібрид вишні з черешнею. Такий листок, мабуть, я б сказав, ближче непонятно якого. Не вишні, от як чудо-вишня там на черешню листок похожий, а тут так незрозуміло навіть вишня, щось середнє. Між вишнею і черешнею. Такий сигналочок. Чотири, десь вісім з половиною грамів. Це ось перестигша, дуже перестигша. Ну, вон. Аромат вишні. Чітко, коли розкусуєш. А смак такий, вишня кисла, а тут вона, вона солоденька. Приємний смак, солодка. Це ще так менш стигла, ну вона й теж вже перестигша, соковита. Отака вона. А це попутно зірвав воно в мене в цьому році цей молодий ряд. Погано запилилось. Це ось Регіну. І воно на один за іншим якби достигати почало так. Жарко в нас і ну, здвинулись терміни дозрівання. Приємний смак. Ну, щось вона якась, що Регіна, що Кордія була в цьому році якась перенасичена така. І кислота якась є трошки. Не знаю, ну тут ось у мене ще Хадсон, чи Гудзон, чи Хадсон. Пізній сорт черешні. Там одна, мабуть, оця ягодка й була, тільки воно щось там її пошкодило, вона ув'ялилася. Це вважається самий пізній, ну нічого показати мені.
Я так поняв, вона не дозрівши повністю ув'ялилась, щось пошкодило її. Вон. Така ув'ялена, ну, непоганий смак. Кислиночка, трошки соло і цукор. Отаке, оце, значить, у нас зустріч вишня. Таке деревце. Третій рік від посадки. На цьому все. Всім миру, добра.